Короче, Донфенг, теж, пожалуйста. Ось о, е, ці, е, без реверса, обична коробка передач. Теж, кому не треба реверс, то саме перевірена конфігурація. Вона теж вийде дешевше там почти на, на штуку. І так, остальному той, той самий Донфенг лишається, що і сороковка джі два. Тільки у вас, е, ну, от, вісім передач, обична арка. Ну, як всі роки було в Донфенг. Воно ж стільки, стільки год е, в людей працює, що я думаю, цей трактор навіть не нуждається тако в рекламі, що там біля нього плясати, віджиматись і ще щось робити. То Донфенг каже, що такий Донфенг, така ціна. Все, людина купила. Вот, так само вон є, можете вибрати собі. Хочете в такому морді, хочете в такій морді, пожалуйста. Набрали, вам підготовили, привезли, все. Доставка безкоштовна, розчет з водієм на місці, передплат не берем. Все як має бути. А, нов'йо, Н H Т У чотириста чотири теж тільки прийшли. То в Україні вони перший місяць, як вони ще не розпіарені. А, типа скаута сорокового, поняли? А, в чому мені два плюси, які сподобались? Ну, по-перше, що тут вже такий реверс стоїть зверху на рулі. Воно зручніше, ніж е, отут збоку, як у всіх. Вот. І, звісно, трохи, тому що, бачиш, мост. Сам мост, кстати, в полтиннике такий самий. То як скаут першої генерації. Тобто тут передні мости такі калічні, ну, обичні двадцять четвертий, а задній мост вже тол- толковіший, типу крепший. Примусовий, дводисковий, реверс, вся, короче, фігня повністю. Як, як чотириста четвертий скаут, тракторець. Дуже файний і свіж, свіжак. Дев'ятий місяць випуску в Китаї. Тільки-тільки прийшов від бренду Ката. Там сервіс, обслуживання, от таке все навіть я можу продати, спати спокійно взагалі. Не, не думати, що там навіть щось станеться, я на це навіть не узнаю. Хлопці наберуть е, в сервіс-центр, все і приїдуть, якщо треба, і все зроблять. То по катах, по енеях, хто в нас купляв, знає, там відношення людське. І то важно, коли купуєш нову техніку, щоб тебе, як кажуть, в хер не слава, коли ти на сервіс дзвониш. Вот. А буває такі іноді. Вот. Коротше, і, конечно, фінішируємо, певно, ми. Ой, а скільки там вже хвилин вона?
Дванадцять.
А, дванадцять вже. Отак що, хлопці, давайте зайдемо. Я якщо по кабіні, то хочу окремо зробити. Окремо підпишіться на канал, я вам розкажу по кабінниках, по нюансах. Там теж багато є своїх нюансів. І от, пожалуйста, вам якось так красиво мені сесть, щоб закрити. Тут мокро, да? Ну, да. А що, а що там? О! Так що, хлопці, коротше, є вс-